Друзі, а зараз поговоримо трішки про горювання. Горювання ми проживаємо, коли відбулася втрата близької людини. На жаль, зараз ми живемо в такий час, коли ніхто з нас не застрахований від таких ситуацій. Тому я хочу з вами поділитися методом, який є дієвий. Горювання має кілька етапів, які людина має пройти. Найкраще, звичайно, працювати з терапевтом, з психологом, з людиною, яка знає, як допомогти вам вийти з цього стану швидше. Бо часом можна пройти в стан хронічного горювання. Рекомендують психологи використовувати техніку написання листа до людини, яку ви втратили, коли ви будете готові. Сісти наодинці з собою, ручка, папір і виписати свої емоції, свою біль, поговорити через той лист з дорогою для вас людиною. Далі рекомендують як техніка, ви можете по-різному це зробити. Хтось рве той лист на шматочки і в річку викидає, хтось прив'язує до надувної кульки і випускає в небо той лист. Що говорять ті люди, які проходили етапи горювання, що ця методика дуже їм допомагала звільнити себе хоч трішечки від тієї болі. Тому я сьогодні з вами ділюся тим, що психологи рекомендують, і бажаю вам сил, бажаю вам, щоб вас стороною обходили такі ситуації.